Перше питання, на яке потрібно відповісти, це хто ми. На нього відповідають такі поняття, як місія, цінності, бачення вашої компанії. Якщо ви ще для себе не відповіли на питання, навіщо ми прийшли в цей світ, хто наш клієнт і які проблеми для цього клієнта ми вирішуємо, нема розуміння, на чому тримається ваша комунікація з вашими безпосередньо колегами. І без цього ваше просування в інтернеті буде дуже важке. Треба чітко розуміти це посилання і використовувати його у всій комунікації. По-перше, воно буде потрібно вам в текстах, які ви будете писати на сайті, в тому контенті, який ви будете готувати спеціально для вашого проєкту, блогу, для соціальних мереж, для розсилок. Якщо ми говоримо про місію, це відповідь на просте питання, в чому цінність моєї компанії, в чому її найбільша ціль. А якщо ми говоримо про наш приклад Академії WebPromo Experts, наша ціль – це допомагати бізнесу збільшувати онлайн-продажі. Відповідно, ми навчаємо бізнес, тому як це зробити. У нас є безкоштовні курси, у нас є платні курси, і ми робимо все, щоб досягнути цієї місії. Перегляньте ті цілі, місії, цінності, які прописані у вас на сайті, зрозумійте, як ви можете використовувати їх для комунікації, і тільки після цього робіть наступний крок. Тобто в цьому занятті ми з вами розглянули перше найважливіше питання «Хто ми?». На це питання відповідають ваші місії, цінності і цілі компанії. В наступному занятті ми поговоримо про те, як відповісти на питання, що ми пропонуємо.